І, кстати, я закрила свою одну ціль.
Боже, я зараз, я кайфую. <laughs> Я кайфую те, що я зараз знімаю.
Я засуджую тебе, Аліна.
Конечно. Руку укусить — это святое.
Ваша думка також має право на існування.
Тому що у мене в системі було заложено те, що я маю робити отакі от сторітелінги.
А не треба нікого слухати, просто роби, як ти робиш, ти правильно думала.
Я не хочу нікому нічого доказати. Я не хочу бігти поперед батька в пекло.
Всім привіт! Вітаю вас на новому тижні мого щоденнику шляху. І хочу вам сказати, що він буде трошки виходити з запізненням в декілька днів, тому що я перейшла на нову програму для монтажу. І зараз, наприклад, я вже, що у нас сьогодні, вівторок, і я тільки рендерю відео. Бо нещодавно я його домонтувала. Я могла вчора домонтувати, але я трошки вчора протупила. І в деяких моментах просто я два рази рендерила відео, замість того, щоб один раз. Не питайте. Це дуже, типу, не складно. Через те, що я вже вивчала After Effects, і тут схоже між собою, в принципі, таке вже для мене звичне таке середовище. Тому для мене це не важко, але трошки додає все ж таки те, що я не звикла до цього середовища, до цієї програми, тому трошки буде запізненням. Але я все ж таки хочу вже нарешті перейти саме до монтування на цій програмі. Да. І думаю, що прийдеться все ж таки застосовувати мої навички в After Effects. Не зря, не зря. Та блін, що ж ти торчиш? Сьогодні взагалі прекрасний ранок. Я сьогодні Ну так, давайте. Отак. Хочу отак. Я сьогодні м- прокинулася, як ви бачили, сніданочок собі дуже смачний приготувала. Я не знаю, як можна не любити брокколі, але я брокколі просто обожаю. Да. Коротше, і, і у мене тепер нова фішка. Я після того, як я почитаю, там, зроблю свої, свою цю ранкову рутину всю, я потім лягаю трошки вз-, вздремнути. Да. І реально після цього я сіла за монтаж, я змонтувала, зараз ще задачі буду робити по блогу. Що таке? Не кричи. І просто, і все супер-пупер. Да, поки все хорошо складується, як можна побачити по уже моїм шість, шість, шість серій вже вийшло. Ну да, по ним можна побачити, що в понеділок я спочатку така, все, мы рвем, мы все, мы это делаем. А потім все, настає підсумки тижня, і я така, ну, не так склалось, як гадалось. <laughs> Що це таке? Я засуджую тебе, Аліна. Хто мене ще засудить, як не я сама ж себе. Тому в цьому тиж... на цьому тижні я буду виправлятися. Обіцяю. Е, да, ось так. Тому приступаємо до цього тижня. Про плани я трошки пізніше розкажу.
Знаєте, яке найпрекрасніше відчуття на світі, коли на годиннику вже друга година дня, ти вже зробила майже всі свої справи, у мене залишилось змонтувати рілси, які я вам казала, що потрібно ще змонтувати на минулому тижні, але не пошло діло. Але сьогодні просто все іде як масло. Я просто, я ж кажу, я почала цей день з того, що я прокинулася. Я проговорила в своїй голові афірмацію, що я зроблю цей день, ну, типу, що я зроблю всі свої задачі, що цей день пройде якнайкраще для мене, що все буде складатись так, як потрібно. Потім я сніданочок, то сьо, туди-сюди, поспала, ну, вздрімнула, не поспала. І потім я почала приступати просто до роботи і не відволікалась. Я собі поставила пунктик, допустим, зараз я вже трошки хочу їсти, але поки я зараз не зроблю ще одну оцю свою задачу змонтувати рілси, я не піду їсти. М-м. Типу, все одно у мене обід в скільки? В чотири. Чи це вже вечеря називається? Я не знаю. У мене обід. Да. Тому зараз сідаю до монтажу. Нарешті я буду монтувати цей рілс, який, я не знаю, я не хочу вам збрехати, скільки він на мене чекав, але доволі так довго. Тому сідаю за його монтаж.
Удачі!
Затримався на вашому відео, а не проскролив його через дві секунди. Я закінчила раніше запланованого. Зараз покажу свій календар. Що это постоянно вічно у меня тут торчит, скажіть мені, будь ласка. І так, у мене взагалі сторіс я трошки по-другому, взагалі десь отут от я його почала делать, тому що там був ще монтаж. Робота над блогом, типу, все, закончилось. Отак от, три п'ятнадцять. Я все, потом обед, потом я, наверное, англійською позанимаюсь. Так, тут англійська буде, давайте це видалимо і створимо копію. Ну, Саймон, не підходь до камери, пожалуйста. І додаємо сюди. Дивіться, що робить. Це нормально? Трошки на закат не попало. Саймон, ну, пожалуйста, остань, він на мене запригує. І лазить по штанам. Я зібралась у магазин, хочу Буена. Пожалуйста, він хоче на мене запригнути, зараз покажу. Саймон, не йди за мною. Таке чувство, що йому не нравиться, коли я тут біля вікна стою. Іду я в магазин за Буено. Начнем с самого начала. Надо сейчас чайник поставить, щоб потом сразу прийти і попити чай. А потом англійська, як я вам вже показувала, розказувала. І все. І ще хотіла сказати таку думку, що я зловила таку теж... Ну да, я ж свою думку розказую. Коротше, зловила таку свою думку, що... Та стой, пожалуйста, я хочу сказати свою думку. Можна мені сказати? Что такое? Угу. Конечно. Луку укусить — это святое. І ми забули, що таке просто знімати відео. Просто что-то кому-то рассказывать. Я не могу в таком отношении до себе <laughs> жить. Саймон, успокойся. Все, я не могу. Побачимося потом, я вам розкажу свою думку. Третій день, польот нормальний. Я сьогодні опять вся вооружена. Я сьогодні роблю задачі. Саймон, він опять хоче на мене пригнути. Це що, вчорашнє продовжується? Давай сядемо до тебе, да, на підлогу, і ти не будеш на мене пригати. Що? Що ти скажеш? Ой, за вірьовочкою бігає. За вірьовочкою бігає. Нема вірьовочки. Тепер що ти зробиш? Коротше, спочатку скажу, що я вже за сьогодні зробила, а потім я розкажу ту думку, що я хотіла вчора розповісти. Там Саймона дружочок валяється. Ну, Саймон, не гризи, будь ласка. Е, так от. Що я так виглядаю, наче... наче я спала. Ладно. Сьогодні я вже... Ну, Саймон, почему я коли хочу сказати, ти мене не відпускаєш?
Так от, сьогодні я вже повчила англійську, потім я сходила в магазин, купила сосиски на сьогодні до пюрешки. Потім я зайшла за какао і макарончиком і прийшла додому, трошки попрацювала над проєктом, але ще мені потрібно буде допрацювати. Просто я зараз узгоджую деякі моменти, і для продовження мені потрібно, щоб мені узгодили ці моменти. Далі... Ай, бляха-муха, Саймон, пожалуйста! Так, на чому я там зупинилась? А, сьогодні я вже вийшла в сторіс. Я собою довольна максимально, виклала рілси, що ще мене найбільше радує. Да. І також, також зараз буду... Що я ще спланувала? Ну, вам розказати сісти зараз у мене по планам свою думку. Коротше, що я хотіла сказати вчора? Що ми забули про те, що, допустим, я, допустим, забула, давайте я зі своєї сторони буду казати, тому що це такі мої думки, мої інсайти, тому буду казати зі своєї сторони. Я забула, що таке іменно кайфувати від того, що ти просто знімаєш. Тому що в дитинстві я мріяла знімати YouTube просто факт того, що знімаю YouTube. Я дивилась YouTube і я думала, що я хочу так само. І, типу, зараз я знімаю, але почему-то я собі забороняю кайфувати, і мені е, отак от нам всі говорять, дивитися на охоплення, дивитися на лайки, на то. Але як же ж кайфувати в моменті, що ти знімаєш, монтуєш, викладаєш, просто от це от все. Це вже неабияке досягнення, те, що ти це зробила, ти це зняла, ти це виклала. Поэтому, дівчат, давайте будемо зосереджуватись на тому, що любимо ми, допустим. Що, чого хотіли ми саме. Якщо ви конкретно хочете там цифри побольше, ладно, я вас не засуджую, це нормально. Але просто я обожнюю сам факт того, що я знімаю зараз, я не преслідую якусь таку, знаєте, ціль. Е, я просто хочу знімати, я викладаю, я ділюсь своїми поглядами, своїми цінностями, інсайтами, життям, своїм шляхом. І ті люди, які подивляться це відео, ті і подивляться. Типу, значить, це відео розраховано на таку кількість людей. Якщо більше, якщо менше, мені, знаєте, зараз все одно. Напевно. Можливо, зараз вам мені хочеться отак от прокричати голос, що я хочу там багато переглядів, багато лайків, щоб мене там всі коментували, то сьо. Можливо, і хочеться. Але а давайте не забувати, що ми кайфуємо від того, що ми вже це знімаємо, що ми там е, щось розповідаємо, монтуємо. Я люблю монтувати. Е, і Якщо правда, я б трошки заморачувалась над монтажом. Е, мені нравиться додати якісь фішки, але те, що я собі якось поставила якби ціль викласти там е, в понеділок чи в вівторок нове відео, це мене трошки обмежує і, можливо, я ж кажу, можливо, буде затримка в монтажу, монтажі, як там правильно кажеться. Та що ж таке, мені не нравиться. Не трогаємо волоси. І, да. Тому мені прям хочеться робити якісні, класні відео з класним монтажем. Тому для цього потрібен час. І <laughs> сумніваюся, що за два дні я зможу нормально все це змонтувати. Ну, прям таки. Ну, я ж не виділяю прям два дні повноцінних на монтаж. Тому для цього потрібно декілька днів, напевно. Да. Отака от моя думка. Хтось може з нею не погодитись, хтось може погодитись. Тому ваша думка також має право на існування. Якщо у вас щось, щось вам не нравиться, що я сказала, або вам щось нравиться, що я сказала. Welcome to my comment. Вибачте, я англійську зараз тільки, тільки продовжую вивчати, извините меня, зараз я трошки no English. Да? Коротше, welcome to мої коментарі. Пишіть там свою думку, я дуже буду рада з вами там поспілкуватись, подискутувати на якісь теми, тому welcome. <laughs> Да. Коротше, пішла я далі працювати, далі, можливо, зараз буду починати монтувати, тому побачимося з вами в наступному кадрі.
Сьогодні я, напевно, це перший раз, як виходжу в сторіс. Давайте я вас краще прикріплю.
Я сказала сторіс, <laughs> я хотіла сказати сюди, тому що я вже сьогодні вийшла в сторіс, і знаєте, дуже легко, коли ти, знаєте, так отпустила ситуацію, вирішила не заганяти себе в якісь рамки, робити просто по відчуттям, як ти це відчуваєш, як ти інколи хочеш, да, имеет место быть системність, я це обожаю, але коли системність вже противоречить твоїм якимось цінностям, твоїм якимось вподобанням, то я думаю, що стоїть все-таки їх перечеркнути. Ну, як, не перечеркнути, а поставити на паузу цю систему, то сьо. Тому що у мене в системі було заложено те, що я маю робити отакі от сторітелінги, щоб там було е, оця зав'язка, кульмінація, розв'язка. А так можна і без этого просто отакі от історії зробити і все. Типу, і це також класно. Ще сьогодні я підключила таргет на своє, на свій останній рілс.
Про хуки.
Один із секретів, чому інші мають багато переглядів.
Е, не, не сильно дорого я підключила, я не пам'ятаю наскільки, але підключила. Е, і що ще? Це я просто вирішила підключити, щоб е, перестати жалітися на перегляди, тому що реально я наче нормально знімаю, мені подобається, яка зараз в мене якість контенту. Хотілося б краще. Я буду зараз стремитися до кращого, але що ми маємо зараз, то ми маємо. Ідемо поступово. Но не обов'язково одразу робити, знаєте, класно. І, і це все можна зробити по, поступово. Тому я зараз така, на днях я ж себе загнала в рамки, надо делать то, делать это. Ну, ви по минулому влогу можете подивитися. Е, можливо, це такий період у мене. <laughs> Е, жіночий оцей цикл, і, можливо, в цей саме цикл мені треба створювати контент, монтувати, а, по, а потім це все просто викладати і не думати, тому що за, зараз я прям максимально мені комфортно, максимально я хочу працювати, максимально я щось хочу зробити. От зараз я прийшла на кухню, буду на кухні працювати, бо тут темно зараз, бо мені вже трохи набридло це світло, воно мені давить зараз на очі і хочеться побути отак в темноті. Так от, зараз ще хочу сісти написати деякі сценарії для відосиків на YouTube. Я хочу робити ще якісь тематичні відео. Мені дуже подобається отак от про щось таке говорити, не тільки про те, що я роблю. Як ви помітили, я дуже багато, я дуже багато люблю говорити про те, як так сказати, про якісь, знаєте, такі інсайти, думки, щось таке обговорювати. Тому я хочу щось типу такого зробити. Можливо, ще подумала над тим, щоб зробити якусь рубрику. Е, можливо, щось таке ще пов'язане з маркетингом. Це тільки що у мене така думка прийшла. Е, а, і також просто якісь тематичні мої там, знаєте, особисті такі тематики, можливо, там фінанси. Я теж обожнюю, я за ними слідкую. Я завжди прописую, у мене кожна копійка <laughs> має бути зафіксована. Так от, про що? Так, щас. Мене збили з пантелику, з, з, ні, не з пантелику, з, з мого щас спіча. Про що я говорила? А, про фінансову грамотність, потім, що я ще хотіла, просто свої думки, просто те, що мені подобається, те, що мені нам не подобається. Ну, щось типу такого. І мені просто, просто подобається.
Тому ось так. Зараз я буду сідати, я хочу прописати сценарій для відео для лазерної корекції зору, тому що я планую це зняти, я не забула, я пам'ятаю. Я просто хочу, щоб все було разом, і у мене ще не закінчився оцей весь процес, тому що мені ще третього числа потрібно буде їхати туди, щоб точно вже зробити таку остаточну перевірку. І мені там скажуть, наскільки я вже бачу, то сьо. Тому це буде найкраще, коли я саме завершу уже це все, вже все пройде. Я вам розкажу, що до чого, як це все проходило, що вас буде ждати по ітогу, що мені сказали, допустим. Ні, це все, звісно, індивідуально, але просто я хочу розказати про повністю свій шлях. А для цього потрібно повністю пройти цей шлях. <laughs> Ось так. Тому, боже, я зараз, я кайфую. <laughs> Я кайфую те, що я зараз знімаю, те, що я така легка, не думаю, знаєте, про щось таке серйозне, не думаю, там, що буде через місяць, е, буквально таки не переживаю за це, просто роблю те, що я зараз можу на даний момент. На даний момент я зараз можу сісти і написати сценарій собі е, на відео на YouTube. Тому ми сідаємо і працюємо.
Вчора я, як зазвичай, нічого не знімала. Сьогодні у мене чисто вихідний, і я просто від нього кайфую, тому що я прямо... Добрий день. Тому що я сьогодні прямо нічого з, ну, із такого робочого не роблю, і я просто лежу, знаєте, відпочиваю. Сьогодні прочитала за день книжку. Е, і, кстати, я закрила свою одну ціль. Я прочитала вже за цей рік. Боже, почему постоянно вечно я волосы сую, а вони нормально не это. Так вот, у мене на цей рік було до прочитання п'ятнадцять книжок. Це моя ціль така була. І я вже за три місяці я прочитала ці п'ятнадцять книжок. Я очень довольна собою. Ну, в плані, знаєте, це такий, якби такий дофамінчик, то що ти те, що запланувала, ти це зробила. Сімуш. І, і дуже класно. Саймон, давай злазь.
І це прям, це прям класно, я, <laughs> як я вже і сказала, що мені ще сказати.
Е, що я ще сьогодні зробила? Я підсіла на баскетбол. Я подивилась баскетбол. А, ну і зараз я ще замовила суші. Ми будемо їсти сьогодні на вечерю суші. Е, просто мені нічого не хочеться, хочеться просто, просто щось заказати. Ну, в принципі, мені цей тиждень взагалі нравиться. Я від себе відчепилась, і я нещодавно я купила навчання. Ну, як навчання, підписку на клуб. І там просто подкасти я слухала. Я поки тільки подкасти ці слухала. І, і там якраз про маркетинг розмовляли, про продажі. І просто людина, яка там у них маркетолог, там якби дві людини, один маркетолог, а другий, якби він займається зйомкою, експерт, коротше, по зйомці. І, і я просто слухаю, і те, що говорить цей маркетолог, я, я так і відчувала, що так мені потрібно робити, і в принципі так робити, а не те, що там розказують, оце. Не буду внедрятися, тому що я зараз можу про це балакати дуже довго, але просто він наче сказав всі мої думки, і я така, блін, а не треба нікого слухати, просто роби, як ти робиш, ти правильно думала, і типу, да, тобі підтвердили твої слова, але на світі дуже багато людей, і у кожного там своя думка, навіть у кожного маркетолога буде своя думка стосовно якоїсь, ем, якогось етапу, допустим, продажу, або, в принципі, стосовно продажів. І, і це нормально. І на кожного, знаєте, знайдеться свій купець, але потрібно весь час багато курсів на тому, що потрібно продавати, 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 а не е, навколо того, щоб створювати оцю таку, знаєте, екосистему, оці от створювати такі цінності навколо себе, щоб не робити постійно оці от продажі, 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 а щоб просто ця система, вона працювала на тебе і не доказувати комусь прям, що от, ти маєш купити у мене. Ні, типу, тут уже йде отчасті від людини. Купить вона у тебе чи не купить, тому що е, прогрів може бути, допустим, е, у двох людей, припустимо, ситуацію однаковий, але ти купиш у одного із них, тому що тобі ближче ця людина з її цінностями, в її світосприйнятті, і ти просто через це купиш у неї цей продукт.
Ось так. Тому е, зараз, е, що я хотіла зробити? Я зараз хотіла трошки посидіти за ноутбуком. Не скажу, що я буду що-то там полезне робити, просто поклацаю в ютубчики, то сьо. Тому що у мене сьогодні вихідний, і я хочу просто відключитися від цієї роботи, постійних оцих думок і просто щось собі там відпочивати, дивитися і не карити себе за це. Отак от просто. Я тут зараз монтую і зрозуміла, що я не записала кінцівку, тому давайте це виправляти.
І так, найперше, що я хочу, в принципі, сказати, що я цим тижнем максимально задоволена, тому що я відчепилась від себе. Все. Просто це те, що мене зробило такою, можливо, продуктивною, можливо, більш щасливішою на цьому тижні, тому що я сконцентрувалась на тому, що є зараз, а не на тому, що буде потім. І, і це, мені здається, прям здалось таким хорошим рішенням на цьому тижні, тому що я бачу по своїм відчуттям, по тому, що я роблю, як я це роблю, і це прекрасно. Що я ще можу сказати по цьому тижні? Що я, я не знаю, наскільки я зараз там не знімала, я окремо це все, окремі дні окремо монтую, тому потім, коли я буду зводити, я ще не знаю, <laughs> скільки цей влог займатиме, але я, я задоволена тим, що я роблю, тому що я, як я вже казала, що я завжди хотіла це робити, я це роблю, і мене це більше напитує і підпи... підживлює. <laughs> Ось так буде правильніше. І, і зараз я хочу, да, можливо, у мене процес іде не так швидко, але він іде навіть через те, що я зараз не задумуюсь про те, що буде там пізніше, я просто роблю, просто намагаюсь насолодитись процесом, і після цього я буду вже будувати більш масштабні плани. Я не хочу нікому нічого доказати, я не хочу бігти поперед батька в пекло, я просто хочу насолоджуватись тим, що я роблю, і не гнатись ні за ким, і просто в першу чергу, в першу чергу, я хочу думати про те, що те, що я роблю, все одно воно принесе мені якісь плоди через деякий час, навіть якщо я буду це, типу, знаєте, якщо я буду робити це або повільно, або швидко, воно все одно в конечному ітогі, воно, ми прийдемо до того, що я <laughs> до чогось дійду. Тому, якщо ви за чимось женетесь, до чого прям стремітесь, летите, то, можливо, потрібно трошки сповільнитись. І знаєте, от я нещодавно... Саймон, Ліза.
Нещодавно я от була така якби думка, що... Кажи привіт. Що от чого ти більше за всього в житті хочеш, прям максимально хочеш, от воно у тебе не збудеться. Все через те, що оце твоє бажання, воно превише всього. І я думала, та блін, ні, так не може бути, що ти типу цього хочеш, а його не може бути через те, що ти просто цього хочеш. А я поняла, що це реально так. І тепер я сконцентрована більше над процесом, аніж е, над самою ціллю. Да, ціль є, але ми всі знаємо, що ми насолоджуємось процесом. А ціль, коли ми її досягаємо, ми отримуємо, знаєте, таке максимум п'ять хвилин насолоди, ну день, а потім все. Тому потрібно тут навчитись... Саймон, будь ласка, не трожь лампу, тільки що чуть не скинув. Потрібно навчитись насолоджуватись від процесу, не закальобувати себе, і тоді все буде. І, в принципі, ну, Саймон, будь ласка, я договорю, я майже закінчила. І, в принципі, у мене по цьому тижню все. Підписуйтесь на мої соцмережі, на Instagram, Threads, що ще в мене там є, Telegram, також на цей канал. Тут будуть також не тільки влоги, а щось також цікавеньке. Саймушка, будь ласка, не трож. І бажаю вам всім гарного ранку, дня та вечора, і побачимося вже наступного тижня.